Я продовжую знайомити вас із чудовими турецькими серіалами. У цьому відео ми занурюємось в топ-5 турецьких серіалів 2024 року. Готуйтеся до захопливих сюжетів, персонажів та історій, які утримують вашу увагу від початку до кінця. Серіал Зірки далеко від мене. З дитячих років Юнеш і Рюзгар закохані одне в одного. Вони виросли в одному районі в сім'ях з однаковим матеріальним достатком. Мати Юнеш усе життя пропрацювала економкою, а батько Рюзгара – у рівні промисловості. Хан син одного з найбагатших людей у місті, закоханий у юнеш, і мріє одружитися з нею. Один жахливий нещасний випадок кардинально змінює життя одразу кількох людей. Серіал це кохання. Головною героїнею серіалу є дівчина на ім'я Ешил. Вона описує життєві події, які відбуваються і відбуватимуться за допомогою футбольних термінів. Крім того, ми побачимо історію відомого футболіста на ім'я Єсін, який своїми голами піднімає настрій усій публіці. Ворог кохання це історія однієї родини, в якій мирно живуть троє доньок. Бахріє віддала багато сил, терпіння і любові, щоб виростати своїх дітей благополучними. Інджи, Невав, Ферасет, Махур завжди відчували любов і підтримку матері. Тому Бахріє, яка побачила в житті і прикрощі, і хвилини гірких сліз, що сили намагається оберегти від цього своїх доньок. Однак життя так влаштоване, що майже кожен припускається власних помилок і вчиться на гіркому досвіді. Але Бахріє як матері дуже. Же боляче бачити нещастя своєї доньки Інджі, яка так жорстоко помилилася у своєму коханні, сильно опеклася після зради коханого чоловіка. Тепер Інджі повністю позбулася райдужної мрії та зненавиділа весь чоловічий рід. Серцевий біль може і став потроху вщухати, але гіркий урок зовсім не забутий. Серце дівчини наглухо закрите від усіх почуттів до чоловіків, і більше того, вона більше не довіряє жодному з них. Але саме в такий складний і суперечливий період свого. Життя вона випадково знайомиться із молодим і талановитим лікарем Уйгаром, який виявився повною її протилежністю. В той час, як Інджі є ворогом кохання, романтичний Айгар, сповнений ідеалізму, і щиро вірить у високі почуття, які здатні щасливити людину по-справжньому. Уйгар зачарований в Інджі і передчуття йому шепоче, що на нього чекає вельми важка робота привернути дівчину до себе, розтопити лід на серці красуні це одна справа. А домогтися повною. І довіри і відповідних почуттів зовсім інша. Серіал Дилема. В центрі оповіді відома телеведуча, яка у прямому ефірі виводить злочинців на чисту воду, коли всю країну потрясає смерть 19-річної дівчини, на неї спрямовуються мільйони очей. Чи зможе журналістка залишитись неупередженою, якщо в справі замішаний її син? Не забудьте написати в коментарі, який серіал ви будете переглядати в першу чергу. Це дуже важливо. Бувай!